Ви є влада Москви є. Ви мали би, не Майдан, звісно, це не Майдан. Ви хоча б пам'яті тих героїв, які загинуть зараз на Донбасі. Смикай мене. Ніякий мітинг, тут мітинг комуністський сабантуй, а не мітинг.
День партизанської слави у Житомирі не обійшовся без прикрого інциденту. Під час мітингу біля пам'ятного знаку партизанам-підпільникам Житомирщини до мікрофону прорвався агресивно налаштований чоловік, якому не сподобався червоний прапор перемоги. Не соромлячись присутності ветеранів, чоловік поставив під сумнів їхній героїчний подвиг.
Ганьба вам, влада, що ви сьогодні стали поряд з зрадниками, поряд з холуями Москви, привели їх і стоїте тут. Справжня партизанська слава Житомирщини – це Тарас Бульба-Боровець, це Степан Бандера і його загони похідні групи.
Правоохоронці намагалися вирішити конфлікт по-доброму, втім розмови не вийшло, та активіста повезли до відділу міліції. Міська та обласна влада, в свою чергу, розуміє, що без ветеранів, під яким прапором вони б не воювали, сьогодні всіх нас могло б і не бути. Партизани Житомирщини є прикладом того, як потрібно захищати свою землю. Особливо актуально це сьогодні для молодих солдат, що воюють на Сході. На жаль, через 70 років миру в Україні знову йде війна.
Страшні роки пережили ви, страшна вам досталася доля. Но ви за нашу волю, за нашу свободу, в тилу ворога, але на своїй землі боронили нашу незалежність, боронили нашу свободу. Честь і хвала вам, слава вам і низький вам уклін.
Шановні ветерани, хочу подякувати вам за можливість всім нашим поколінням сьогодні жити в Україні. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я і сподіваюсь, що наступну річницю, наступне це свято або відзначення ми з вами зустрінемо в цьому ж складі, але вже під мирним українським небом.
Тільки на території нашої області у часи Великої Вітчизняної війни діяло 237 підпільних організацій та 22 підривних загони. І сьогодні в умовах неоголошеної війни солдати Житомирщини знову в перших рядах. На днях навіть з'явилась громадська ініціатива присвоїти Житомиру звання «Місто-герой». Втім, прославляючи нових героїв, не варто забувати й про старих, яким є ветеран війни Іван Якимчук. У свої 104 роки Іван Никифорович досі у тверезому розумі та при добрій пам'яті. День, коли почалась війна, він не забуде ніколи. У підпільну організацію його забрали прямо з робочого місця.
С подпольной организации я попал в партизанский отряд. В партизанском отряде работал начальник боепитания отряда и находился до последних дней войны. Был тяжело ранен и сейчас ходить тоже не могу.
Желаю здоровья, мирного неба и всего самого доброго молодежи.
Живих носіїв історії на Житомирщині залишилось не так багато, але пам'ять про них і про їхні героїчні вчинки, скільки б разів в Україні не змінювалась влада, житиме в наших серцях вічно.